Сьогодні у рубриці «Майстер-клас» найбезпечніший та один із найдешевших видів спорту – веслування на байдарках та каное. Розібратися з усіма тонкощами цього виду спорту нам допоможе чемпіонка України Лілія Милян. Для початку треба змусити потоваришувати байдарку з водою.
Нам потрібно відчувати лодку, наскільки вона хитка, і відчувати весло, тобто правильно взяти весло, правильно, щоб була одинакова відстань від лопатки до руки з двох сторін. Е, тримаємося ми на воді спершу зовнішню сторону лопатки на воду.
Аби зробити правильний гребок, слід дотримуватися усіх технічних норм.
Нам треба, щоб наша верхня рука була приблизно на рівні очей завжди. І руки мають бути більш-менш прямі спереду. Так само ми в правій руці прокручуємо лопатку, прокручуємо весло для того, щоб нормально воно входило.
Кермують байдаркою не лише за допомогою весел.
В нас там, де ноги впираються, є така палка, до неї прив'язані тросики з двох сторін. Ці тросики ведуть до корми лодки, і на кормі лодки є руль.
Знайомства з азами веслування замало, аби на випередки з вітром мчати по воді, але цілком достатньо, щоб насолодитися катанням.